В Україні МіГ тридцять один відомий передусім як носій ракети «Кинджал». Скільки їх має Росія? Шасі МіГ тридцять один мають незвичайну конфігурацію. Його дальність польоту складає близько трьох тисяч кілометрів. МіГ тридцять один справді унікальний літак. Радіус дії робить його головним охоронцем російської Арктики та Далекого Сходу. В ефірі програма «Арсенал світу». І сьогодні ми поговоримо про радянський винищувач МіГ тридцять один. Про цей літак українці чують мало не щодня, адже під час кожного злету російського МіГ тридцять один в Україні оголошують повітряну тривогу. Чим небезпечний цей літак, скільки їх має Росія та якими є його можливості? Відповіді на ці та інші запитання ви дізнаєтеся у нашій програмі. МіГ тридцять один – це надзвуковий, висотний винищувач-перехоплювач далекого радіусу дії, який перебуває на озброєнні російської армії. В Україні МіГ тридцять один відомий передусім як носій ракети «Кинджал». Але й як винищувач він небезпечний, адже може атакувати наші літаки, перебуваючи над своєю територією з-під захисту свого Пе Пе О. МіГ тридцять один розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках окремим конструкторським бюро номер сто п'ятдесят п'ять. Сьогодні це відкрите акціонерне товариство Російська літакобудівна корпорація МіГ. Його створили на основі іншого радянського перехоплювача МіГ двадцять п'ять, який розробили у шістдесяті роки минулого століття. МіГ двадцять п'ять створювався для перехоплення американських надзвукових стратегічних бомбардувальників та розвідників. Однак згодом ці літаки виявилися непотрібними, оскільки американські бомбардувальники отримали можливість атакувати ес ер ес ер з великої відстані, запускаючи крилаті ракети. То й перехоплювати слід було вже ракети, а не самі бомбардувальники. Відповідно, перед МіГ тридцять один ставили зовсім інші завдання. Також, якщо попередні перехоплювачі в ес ер ес ер працювали у тісній взаємодії з наземними пунктами наведення, то при проектуванні тридцять першого перед конструкторами стояло завдання створити літак, здатний виконувати бойові завдання в автономному режимі, без підтримки наземних пунктів наведення.
Літак замислювався для прикриття території Радянського Союзу від удару ракетами з боку Арктики, де не було суцільного радіолокаційного поля. Загалом МіГ тридцять один призначений для тривалого патрулювання і знищення висотних цілей. Радіус дії, що становить приблизно півтори тисячі кілометрів, робить його головним охоронцем російської Арктики та Далекого Сходу. Їх використовують як носіїв перспективних озброєнь чи навіть для виведення на орбіту супутників. Також важливо сказати, що візуально МіГ тридцять один дуже схожий до свого попередника МіГ двадцять п'ять, однак відрізнити їх дуже легко за кількістю пілотів. У Міга тридцять першого їх два, а у попередника лише один. Серійне виробництво винищувача почалося у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. За цей час виготовлено близько п'ятсот одиниць. На озброєння ес ер ес ер літак прийняли чотирма роками пізніше, тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Наразі МіГ тридцять один є на озброєння ер еф та Казахстану. До слова, виробництво цього винищувача припинили ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. З того часу цей літак більше не виробляють. Єдиний завод у Нижньому Новгороді займається лише модернізацією. Відомо, що станом на сьогодні у строю залишається близько вісімдесяти бортів, дванадцять з яких переобладнано на носії кинджалів. За понад сорок років літак пройшов вісім модифікацій і модернізацій. Це і МіГ тридцять один Б, серійна модифікація Міга тридцять першого, оснащена системою дозаправлення в повітрі, МіГ тридцять один Б М, сучасна версія МіГ тридцять один, МіГ тридцять один Ф, багатоцільовий фронтовий винищувач, призначений для атак наземних цілей та інші. Чи не найцікавішою є модифікація МіГ тридцять один К, яка може нести аеробалістичні ракети «Кинджал». МіГ тридцять один справді унікальний літак, як мінімум тому, що тільки у Радянському Союзі могла виникнути потреба у ньому. Справа у тому, що через велику протяжність кордонів з півночі, звідки очікувався напад, захистити такий простір за допомогою наземних комплексів Пе Пе О просто неможливо. Тому в ес ер ес ер і почали будувати МіГ двадцять п'ять, а потім і МіГ тридцять один.
Міг тридцять один – винищувач-перехоплювач дальньої дії. Екіпаж – дві особи, вага тридцять дев'ять тонн, максимальна злітна маса сорок шість тонн, максимальна швидкість три тисячі сто кілометрів на годину, дальність польоту без дозаправлення три тисячі кілометрів, радіус дії майже півтори тисячі кілометрів, тривалість польоту понад три години, озброєння – авіаційна гармата калібру двадцять три міліметри з боєзапасом двісті шістдесят снарядів, ракетне озброєння – чотири ракети Р тридцять сім класу повітря-повітря або одна ракета Х сорок сім М «Кинджал» на модифікації Міг тридцять один К. Бойове навантаження від трьох до дев'яти тонн. Винищувач Міг тридцять один призначений для перехоплення і знищення повітряних цілей на малих, середніх і великих висотах. Літак може працювати в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Зрозуміло, що перехоплювач має бути в першу чергу швидким, щоб мати можливість наздогнати свою ціль або швидко вийти в район перехоплення. Він оснащений двома турбореактивними двоконтурними двигунами Д тридцять Ф шість, які дозволяють розганяти Міг тридцять один на великій висоті до понад трьох тисяч кілометрів на годину, а на малій висоті до півтори тисячі кілометрів на годину. При цьому крейсерська швидкість складає дев'ятсот п'ятдесят кілометрів при дозвуковому польоті та близько двох з половиною тисяч на понадзвуковій швидкості. Його дальність польоту складає близько трьох тисяч кілометрів, а з підвісними паливними баками може сягати близько п'яти з половиною тисяч кілометрів. Однак варто сказати, що Міг тридцять один не може постійно літати на максимальній швидкості, оскільки розігрівається до восьмисот градусів за Цельсієм. Тому пілотам рекомендується скидати швидкість після п'яти хвилин польоту на максимальній швидкості. Щоб забезпечити літаку високу швидкість, радянські інженери були змушені робити Міг двадцять п'ять та Міг тридцять один не з алюмінію, а в основному зі сталі, адже алюмінієві сплави не могли витримати такого нагрівання. Основні опори шасі Міг тридцять один мають незвичайну конфігурацію. Переднє колесо зрушене всередину від поздовжньої осі основної опори, а заднє – назовні. Це покращує прохідність на ґрунтових і заледенілих посадкових смугах.
МіГ тридцять один виконує завдання за підтримки наземної цифрової системи управління. Автоматизована наземна система може координувати чотири літаки водночас, якщо відстань між ними не перевищує двохсот кілометрів. Як уже відомо, на відміну від свого попередника, МіГ тридцять один є двомісним. Його екіпаж складається з пілота та штурмана-оператора. МіГ тридцять один мав на той час передову авіоніку, якою керує штурман-оператор. Станція ер ел ес називається ер пе тридцять один «Заслон», яка першою у світі ввела в озброєння радіолокатор з електронним відхиленням променя. Це означає, що літак здатен супроводжувати одразу до десяти цілей. У режимі розвідки МіГ тридцять один може знаходити бомбардувальник на відстані до двохсот кілометрів, але ефективність може суттєво впасти, якщо ціль буде меншою. Що стосується озброєння, то найперше потрібно сказати, що ці винищувачі є носіями ракет Х сорок сім М «Кинджал». Фактично це оперативно-тактична ракета «Іскандер», забезпечена для запуску з літака, а не із землі. Якщо різниця між наземним та повітряним варіантом є, то дуже незначна. Правильно назвати «Кинджал» аеробалістичною ракетою, тобто балістичною ракетою, яка запускається з літака, а не з землі. Російські пропагандисти постійно називають «Кинджал» гіперзвуковою ракетою, однак це неправда. Будь-яка балістична ракета може розганятися до величезних швидкостей, у тому числі до таких, які можна назвати гіперзвуком. Але жодну балістичну ракету ніколи не називали гіперзвуковою, тому що розгін до швидкості в п'ять або десять махів поза атмосферою не можна вважати гіперзвуком. Але це не означає, що МіГи тридцять один разом із ракетою «Кинджал» перестали бути загрозою. Підвісивши «Іскандер» до літака, росіяни збільшили його дальність з п'ятисот до двох тисяч кілометрів. Але що важливіше, літак-носій також додає до дальності кілька сотень кілометрів і набагато мобільніший, ніж наземна установка. Отже, може здійснити пуск із несподіваного напрямку. Варто зазначити, що далеко не кожний МіГ тридцять один має можливість запуску цієї ракети. Для цього призначена окрема модернізація МіГ тридцять один К, хоча візуально спеціалізований носій не відрізняється від умовно-лінійних МіГ тридцять один та МіГ тридцять один Б М. Однак варто сказати, що цей літак може нести лише одну ракету «Кинджал».
Сама ракета має стартову масу у чотири і три тонни. Теоретично МіГ тридцять один має можливість піднімати в повітря до дев'яти тонн бойового навантаження, але лише теоретично. Насправді маса бойового навантаження була обмежена приблизно трьома тоннами. Тому більше однієї ракети «Кинджал» літак нести не здатний. По-перше, їх просто більше нема куди підвісити, а по-друге, аеродинамічний опір навіть однієї такої ракети і так не дозволяє йому підніматися вище дванадцяти кілометрів та розвивати надзвукову швидкість. Окрім того, МіГ тридцять один, споряджений такою важкою ракетою, не може нести інші види озброєнь. Також існують версії, що з усіма носіями Х сорок сім проводиться максимальне облегшення за рахунок зменшення апаратури на борту. Росія обрала МіГ тридцять один як носія для кинджалів завдяки його вражаючим висотним і швидкісним характеристикам. Висока максимальна швидкість і висота польоту необхідні для того, щоб забезпечити ракеті значні показники у момент її пуску. Висота та швидкість мають вирішальне значення для ракет такого типу, оскільки ракеті не потрібно витрачати паливо на розгін та набір висоти. Таким чином, заявлена дальність польоту ракети «Кинджал» становить дві тисячі кілометрів. Цього вистачає для нанесення ударів по всій території України з будь-якої точки запуску, які зараз використовує Росія. Крім того, МіГ тридцять один може бути озброєний ракетами Р тридцять сім, керованими авіаційними ракетами великої дальності, що здатні вражати цілі на відстань понад трьохсот кілометрів. Саме тому МіГ тридцять один у ролі звичайного перехоплювача доволі небезпечна машина через наявність потужного радіолокаційного обладнання та ракет надвисокої дальності. Загалом МіГ тридцять один укомплектований чотирма ракетами та двома підвісними баками. Вперше росіяни застосували МіГи тридцять один у бойових умовах під час Другої чеченської війни. МіГи тридцять один в парі з літаками Д Р Л О А п'ятдесят контролювали повітряний простір Чеченської республіки.
А після початку широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну ворог не раз використовував літаки Міг тридцять один для патрулювання власного повітряного простору, а також спроб підловити літаки повітряних сил Збройних сил України. Наразі загроза з боку перехоплювачів Міг тридцять один досі існує, і вона обмежує діяльність української авіації. Але водночас, враховуючи той факт, що українські літаки здійснюють більшість польотів на малих висотах, росіянам доводиться тільки очікувати певної помилки, щоб здійснити пуск. Що стосується застосування по Україні кинджалів, то варто сказати, що ці ракети досить дорогі. Одна коштує близько десяти мільйонів доларів США, а їхня кількість в Росії обмежена. Тому окупанти застосовують їх в Україні нечасто. А в травні дві тисячі двадцять третього року повітряні сили Збройних сил України вперше підтвердили про успішне її збиття. Кинджал знищили над Києвом за допомогою американської системи З Р К «Петріот».